У Полтаві провели зустріч з представниками бізнесу та держпідприємств, найбільших платників податків області. Мета – розібратися у проблемних питаннях, з якими доводиться стикатися в умовах воєнного стану.
Хотілося б з вами проговорити, як з керівниками найбільших бюджетоутворюючих підприємств з приводу проблематики ваших підприємств. Ми хочемо допомогти для того, щоб Полтавщина отримувала ті податки, які ви сплачували там до війни, в перші місяці війни, для того, щоб не було певного дисбалансу в Полтавській області із тими людьми, які отримують заробітні плати, виходячи із кількості заплачених вами податків.
На сьогоднішній день у нас спадає рівень сплати податків і, відповідно, невтішні прогнози до кінця року. І тому ми вирішили, що ми маємо допомогти бізнесу в межах своїх можливостей. Це загальна проблематика для підприємств всієї України. Це спад виробництва і, відповідно, спад реалізації. Але у кожного окремого підприємства є своя проблематика, яка унікальна.
Минулого року Полтавщина перевиконала планові показники надходжень до бюджету. Таку тенденцію в області хочуть зберегти й у 2023-му.
Бюджет Полтавщини і по доходах, і по видатках є одним із лідерів в державі. В минулому році, в зв'язку з цією ситуацією, яка склалася, у нас була ще стабільна ситуація з виконанням бюджету. В Полтавській області значний вклад ще дають рентні платежі. З початку року почала змінюватись ситуація не в кращу сторону.
А наразі основними труднощами для великих підприємств є збут продукції, обслуговування іноземних виробничих потужностей та недоліки в чинному законодавстві. Тож депутатський корпус обласної ради буде працювати саме на розв'язання цих питань.
В кожному випадку є можливість, де ми можемо допомогти, певним чином посприяти покращенню фону для їх роботи, для їх праці. Тому що в умовах війни, ну, вони всі потребують підтримки з боку і місцевої влади, і з боку держави. Треба продовжувати такі зустрічі не лише з підприємствами, які є бюджетоутворюючими. У нас ще є і середня ланка, і малий бізнес. Я б ще окремо виділив би зустріч з релокованими підприємствами.
Подібні обговорення планують проводити вузькогалузево, аби зосередитися на специфіці кожного підприємства.